Ми у Дрездені на різдвяному ярмарку Штріцельмаркт, якому цього року виповнюється п'ятсот вісімдесят вісім років. Я хочу з вами піти сьогодні туди і подивитися, чому ж так німці люблять різдвяні ярмарки, приїжджають на них з інших міст, насолоджуються цією атмосферою, що ще їм подобається тут. Скуштуємо щось поїсти та подивимось, що цього року вони пропонують. Через пандемію його не було аж два роки, і три роки пізніше його знову відкрили. Я хотів би сказати пару слів про цю арку, яку ми бачимо німецькою мовою, вона називається Швіббоген. Це традиційне мистецтво з рудних гір Саксонії, на якій зображають різні мотиви з повсякденного життя саксонських гірників, продавці і так далі, що було типовим заняттям у сімнадцятому столітті в Саксонії. Зазвичай там є свічки, але це вже не актуально, сьогодні вони є електричними. Пішли всередину і подивимося, що саме можна купити цього року, подивитися і так далі. Ми знаходимося біля найбільшої е, ступінчастої піраміди в світі, яка зареєстрована в книзі рекордів Гіннеса навіть. Висота її майже п'ятнадцять метрів. На ній зображені різні фігурки, загальна кількість сорок три. На першому поверсі можна побачити різдвяну історію, на другій і на інших поверхах є гірники, діти штріцелькіндер, які продають різні товари та фігури з саксонських е, часів дев'ятнадцятого століття. Ми знаходимося біля стенду, де можна купити сливового чоловічка. Це відноситься до тих часів, коли в Саксонії дітям семи-восьми років дозволялося працювати на трубочиста. Пізніше цю практику заборонили, але залишився цей сливовий, сливова людинка, яка відноситься, показує тих дітей, які чорні виходили з цих вентиляційних люків. Глінтвейн з чорниці пахне дуже добре. Я ще ніколи не скуштував його. Зараз спробуємо. Дуже смачно, дуже солодкий. Але думаю, що він дасть ще жару, як, якщо його випити на голодний шлунок. Ну ось нарешті можна і з'їсти е, ковбаску на цьому ярмарку. Це звичайна братвурст. Дуже смачно.
Тільки подивіться на цю красу, е, різдвяну красу. Е, Кожного року німці сюди приїжджають не тільки через е, смачні ковбаски і ароматний глінтвейн, але й через те, щоб відчути цю прекрасну різдвяну атмосферу. Тому приїжджайте сюди і ви, насолоджуйтеся з Різдвом.